Під оплески залу я хочу запросити учасника з міста Полтава. Костянтин.
<clears throat> Дякую.
Лице у вас дуже знайоме. Розкажіть, будь ласка, де ми бачились?
Бачились багато де. І на Лігі сміху, і на «Розсміши коміка».
Так.
І, до речі, я сьогодні прочитав пост Лесі.
Так.
Вона казала, що сьогодні ювілей, вона десь років тому потрапила на «Розсміши коміка». От. І потім почалася її кар'єрна драбина. І вона дуже хоче, щоб сьогодні десь на 59-й секунді з її легкої руки хтось потрапив в шоу-бізнес. Я так подумав, що я дуже хочу, щоб на 59-й секунді Валік натиснув кнопочку, і з Хаймарса полетіла високоточна ракета в бункер. От, одного бункерного конченого... Тут можна чи не можна?
Хмиря.
Хмиря, да, і розпочалося повернення наших хлопців.
Дай Боже, так і буде.
Ваші слова Богові і ЗСУ в вуха. <laughs> Як правильно?
Да.
Костя,
Валік, радий бачити.
радий бачити тебе.
Навзаєм.
Я дуже хочу, щоб ти зараз розслабився, отримав задоволення на цій сцені, тому що, по суті, це те, що ти любиш, це те, що ти вмієш.
Ого.
І подаруй просто нам посмішки і виграй якомога більше грошей.
Спробую.
Ми всі за тебе, Костя.
Дякую.
Отже, за правилами шоу, в тебе буде одна хвилина для того, щоб розсмішити Юру або Лесю, або їх обох, для того, щоб виграти перші 2000 гривень.
Угу.
Ти готовий?
Готовий.
Поїхали!
Отож, українська мрія. На могилі пуйла посадіть молодого адміна. Бо всі ті, хто прийдуть, треба якось буде фільтрувати. В першу чергу пускатимуть будуть людей з України, що терпіли весь час, щоб тут на могилі посять. Моєму куму-артилерісту присвячується. Залишилась в Хаймарсі лише одна ракета, а орків штучок 300 в командний пункт зійшлись. І наш зенітник стрельнув, додав на псячій мові. Как здорово, что все мы здесь сегодня.
Знаєте, як казати, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Ну, трошки легше вже.
Так,
Да.
Костя, ви молодець.
абсолютно.
Дякую.
Круто, круто.
2000 є. Ти готовий йти далі?
Звісно ж.
Давай, хвилина для тебе.
Пісня про Юру Ткача. Я бачу пюрешку і смажені ніжки. Цей смак відчуваю в роті своїм. Я буду чекати і вже уявляю, як скоро приїду і вдома поїм. Я їду додому.
Саме інтересне, це моє улюблене блюдо, іменно. Пюрешечка, ех. Зараз вже менше того їм, але...
Ну, ти вже зараз не їсиш, він схуд на 12 кілограмів. Можна наступну пісню?
Але...
Я бачу броколі, капусту і <laughs> листя салату.
А до речі, а Леся ще й м'ясо не їсть, розумієте, така історія.
Про Лесю ми знаємо інші речі.
Але сьогодні ввечері до мене додому наваримо картопельки, сядемо трошечки.
О!
А?
Оце я розумію!
Хороша ідейка.
<laughs> Костя, давайте з нами, у вас гітара є.
Юра! Я можу до пізної ночі грати, тому...
Давайте, знаєте, ми це все, ми в магазин, у вас гітара, до Валіка додому.
Кость, дивись, для того, щоб закупитись, треба ще виграти трохи грошей.
А.
Ми ж на них гуляємо.
Добре. Добре, добре.
5 тисяч є, чи йдеш ти на 10?
Да, іду.
Оплески залу. Хвилина для тебе.
Юр, ну ще одна. Коли нас двоє, а колбаса одна, я з'їм без тебе, хоч ти моя жена. Про Лесю Мікітюк. Знаю, Леся, що любить у сексі, тут давно нема секрету, Леся любить зверху. Так, біполярочка Арестовича. Це просто, щоб ви знали. Вона носила квіти волосся, і ними грався він, і що вітер. Здавалося, давно вже доросла, та вуса не мішало б побрити.
Костя, ну вже їх зараз не бриють. Вже є другі процедури. І на які я ходжу.
Дякую.
Костя, 10 тисяч гривень вже твої, але можна ризикнути ними і піти на 20.
Та, звісно ж, ризикуємо.
Ризикуємо.
Да.
Поїхали.
<clears throat> Галя під Іванком матюками гнеться, бо спинку стула головою б'ється. Якщо почати пісню з кінця, дуже змінюється сенс. Додому я просилася, і він охоче відпускав, бо у вишневому саду твій соловейко підкачав.
Про маршрутку. А я їду у Богдані Тані. Моя срака, мов суцільний камінь. <clears throat> Так. Їхав, їхав, смарт по місту стукнув велосипедиста Тарас. Два смарта нафіг розірвало, бо подушку відкривало. Такс. Він забрав унітаз, сковорідку й гвіздки, навіть старі труси і стоячі носки.
Зал підказує, що було.
Да?
Давайте подивимось відеоповтор.
Ну куди?
Так, це сміх, це сміх, це 20 тисяч гривень!
Я прямо очима хотів збіжати.
Дякую.
Кость, а я просто хотів, щоб ти трошечки понервував. Не все ж так, знаєш, прийти, спокійно забрати всі гроші і піти собі.
Угу.
Треба інколи, знаєш, і гойдалки влаштувати.
Погоджуюсь, погоджуюсь, Валік, погоджуюсь.
Отже, Костя, 20 тисяч гривень вже є, це солідна сума, але можна піти і на 50. Сьогодні коміки у нас, я тобі скажу, щедрі.
Угу.
І не тільки коміки, зал підтримує.
Дякую, дякую.
Але 20 тисяч – це теж дуже гарні гроші.
Лесечка, ну, якщо я скажу, що я не піду до кінця, як я буду дивитися командиру в очі, що солдат Збройних сил не пішов до кінця, ну ви що? Жартуєте чи що?
Я буду дивитись вашому командиру в очі.
<laughs> Я думаю, він вже виїжджає, <laughs> коли почує. Да, звісно так, звісно так.
Тоді, Костя, хвилина, фінальна хвилина п'ята.
Ну, з Богом.
Ми тобі бажаємо успіху.
Дякую.
Поїхали.
Як тобі пощастило, що в універі Фаріон тебе не вчила, бо тебе б навчала божевільна жінка, і ніхто крім неї так же не трендить. Ще одна пісня про продавщиню рибного відділку. Часом буває так, що в магазині ти рибою торгуєш за 1000 гривень. Багато людей, і ти часто втикаєш, хазяїн кричить, і ти мить відчуваєш, що сама,
В суху! В суху!
Це ще й моя улюблена пісня, Боже!
сама. Дякую!
Костя!
Браво, це було круто!
А ви тримали цю пісню? Ви тримали, ви могли її заспівати спочатку, а ви її тримали.
Да, я міг.
Але це стратегія.
Могли на 20-ті її заспівати, а ні, на 50.
А це відома стратегія Збройних сил України.
О.
Браво!
Костянтин, переможець шоу «Розсміши коміка», 50 тисяч гривень!
Дякую!
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Хочу подякувати своїм побратимам, командиру, який мене відпустив, і взагалі нашим Збройним силам України, силам оборони, аби не вони, не було б сьогодні цієї передачі. І наближаємо нашу перемогу разом. Дякую.